Найголовніше у грудні для вас. Боже мій, що за страсті, що тут, що за еротика зайшла в чат? А, ні, мої хороші. Дуже тяжко вам, боже, настільки ви... Коротше, дивіться, і ви нарешті втратите те, за що дуже сильно боролися, якщо було таким тягарем, самі зайшли у якісь дебрі, щось дуже хотіли матеріальне, положили на це так багато уваги, так багато сили, так багато зусиль взагалі, всю свою майстерність на те, щоб матеріально десь зробити а, ривок такий, да, скачок. Але ні, але ні, мої хороші, вам зараз життя покаже, показ, показує, що ти зовсім не туди е, зайшов. Твої сили просто марно тратяться. Це марнотратство своїх сил, своєї наснаги, свої, своїх умінь. І ви оце претеся, претеся, і все одно, і все одно, я це докажу, я це доведу. І так, і всякий пересяк, а душа кричить, мені важко, я цього не хочу. Тому нарешті ви побачите, що те, за що ви боролися, воно не приносить вам ані фінансової, ані ментальної, ані будь-якої іншої ресурсної вигоди. Тому нарешті ви від цього відчепитеся. Ви не будете більше, да, да, оце ваше і нашим, і вашим, і туди, і сюди, і однією попою на всіх стільцях, мої хороші. Грудень місяць вам покаже, що ці процеси вас настільки виснажили, настільки висмоктали, це абсолютно було якесь надумане, навіяне, надуманий, навіяний, ну, скажімо так, процес, який виснажував вас дуже сильно. Отже, нові перспективи перед вами відкриються, і дуже багато ви побачите нових горизонтів, і будете ще й думати, на що я стільки взагалі ресурсів, уваги, часу, енергії витратив на те, що дійсно немає. Ви вийдете, немає зв'язку, ви вийдете із ситуації, в якій ви в такій унилості, поникненості. Ну, останні ну, чотири місяці, отак я відчуваю, що вам взагалі було непереливки. І ви дійсно з цього процесу виходите. І тоді, як все закрутиться, процеси підуть дуже швидко.